Інформаційні підсумки середи одинадцятого вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Вакцини є і для дорослих, і для дітей. Медики радять хмельничанам зробити щеплення від ковід дев'ятнадцять. Пам'яті Костя Місевича в обласному центрі вшанували видатного проскурівчанина-бандуриста. Сяйво творіння. У Хмельницькому відкрили спільну виставку двох майстринь декоративно-прикладного мистецтва. Зробити щеплення від ковід дев'ятнадцять у Хмельницькому можна у кількох амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Саме вони визначені як пункти вакцинації і забезпечені препаратом від виробника Pfizer. Вакцини є і для дорослих, і для дітей віком від п'яти до дванадцяти років. Минулого тижня на Хмельниччині, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, на коронавірус занедужили понад вісімсот жителів. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні нині перебувають шістдесят сім пацієнтів. Ірина Муляр детальніше.
Хмельничанка Тетяна Персіянова разом із подругою отримує щеплення від ковід дев'ятнадцять у приміщенні амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер чотири Центру П М С Д номер два.
Я дуже боюсь заразитися, того я вирішила провакцинуватися. Щоб коли ти захворів, не було ускладнень. Для того, щоб ти цю хворобу переніс максимально легко і максимально просто.
Від початку серпня, говорять сімейні лікарі, до амбулаторії звертається все більше пацієнтів, у яких після тестування виявляють ковід дев'ятнадцять. На Хмельниччині, за повідомленням обласного центру контролю та профілактики хвороб, упродовж минулого тижня на коронавірус захворіли понад вісімсот осіб. Зростає кількість пацієнтів і в Хмельницькій інфекційній лікарні. Нині там лікуються шістдесят сім осіб, які занедужили на коронавірус. Одинадцятеро із них – діти.
В важкому стані в реанімаційному відділенні знаходиться шість хворих, всі дорослі, в яких важка супутня патологія. Всі хворі, які поступають до нас в стаціонар, вони поступають в стані середньої важкості або в важкому стані.
Тому фахівці радять не забувати про щеплення. Аби вакцинуватися, потрібно звернутися за консультацією до сімейного лікаря. Нині отримати щеплення можна в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини номер вісім та номер шість, Центру П М С Д номер один та в амбулаторії номер чотири Центру П М С Д номер два. Найчастіше, за словами медиків, хмельничани приходять за бустерною дозою, однак є поодинокі випадки, коли вакцинуються вперше.
Лікар міряє температурку і заповнюється інформаційна згода. І тоді заповнює, дає відповідне запитання.
Про хронічні захворювання, про такі захворювання, чи він на сьогодні здоровий і так далі. І підписує цю згоду інформовану на вакцинацію. Лікар розказує пацієнту, які можуть бути реакції на саму вакцинацію, на вакцину. Тобто це біль в плечі, почервоніння в місці ін'єкції, припухлість може бути. Далі загальний стан може бути ломота в тілі, біль в суглобах, головний біль, температура.
Наразі у нас вакцина від виробника Pfizer. Вакцинуємо щоденно з дев'ятої до дванадцятої години, з понеділка по п'ятницю.
Пацієнти, які звертаються до сімейних лікарів, хворіють без ускладнень, адже більшість вакциновані.
Найчастіше проявляється такими симптомами, як підвищення температури тіла, може бути навіть до тридцяти дев'яти градусів, відчуття ломоти в тілі, головний біль, біль в спині, закладеність або нежить, проблеми з горлом, тобто першіння, біль, коливання артеріального тиску, якщо в пацієнта є хронічні захворювання, коливання рівню цук-, рівня цукру в, в крові, якщо пацієнт теж має супутні захворювання, як цукровий діабет, кашель.
За таких симптомів, говорить Наталія Афанасьєва, лікування триває до одного тижня. У цей період радить пити багато рідини, аби зняти інтоксикацію та приймати ліки, які призначив сімейний лікар.
Мова при ковіді температура збивається вже, якщо температура є вже тридцять сім і шість градусів, не нижче і не вище. Призначаємо вітамін Д, цинк, ну і вітамін С.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому вшанували пам'ять Костя Місевича. Сьогодні виповнюється вісімдесят один рік з дня смерті відомого проскурівчанина та бандуриста. До меморіальної дошки, що встановлена на фасаді будівлі Хмельницької міської ради, вранці поклали квіти. Саме у цьому приміщенні раніше функціонувало Олексіївське реальне училище. Кость Місевич – один із його випускників.
Це меморіальна дошка Костянтину Федоровичу Місевичу, або, як ми звикли його називати, Костю Місевичу, напевно, найвідомішому випускнику Олексіївського реального училища, яке було в цьому приміщенні до жовтневого перевороту. Це дуже відома людина, але за радянських часів про нього знали дуже мало, тому що його основна діяльність була або під час буремних подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років, де він був депутатом Центральної Ради, де він розгорнув дуже активну діяльність у Проскурові, виконував різноманітні доручення очільників тоді українського уряду. Але після того, як українська революція зазнала поразки, його основна діяльність була на території Польщі, власне, де він і загинув одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. І в день роковин його загибелі ми приходимо, як і на дні народження його, ми приходимо сюди, покладаємо квіти.
Жителів громади запрошують долучитись до опитування під назвою «Рівень громадської активності хмельничан». Ініціювали його працівники Агенції розвитку Хмельницького. Завдяки анкетуванню хочуть визначити рівень обізнаності місцевих жителів про те, як вони можуть долучитись до вирішення питань місцевого значення.
Міститься перелік різних інструментів, певні дані, вік, стать, зрозуміло, і наскільки активно мешканці користуються цими інструментами, які теми їм цікаві для участі в громадському житті. Ну і загалом все. Таке досить невелике опитування, я думаю, це менше, ніж за чашкою, випити чашку кави. Ми хочемо дізнатися, наскільки активно хмельничани користуються інструментами громадської участі, які, до речі, є в статуті нашої громади. Всі перераховані, ними можна користуватись. І хочемо дізнатися, можливо, деякі інструменти не настільки популярні через те, що про них не знають. Тому що ми в своїй роботі спрямовані на залучення саме хмельничан до прийняття рішень, до жителів нашої громади, тому що за ними має бути останнє слово, а вони мають спрямовувати розвиток нашої громади, оскільки ми зараз от будемо працювати над концепцією того ж кінотеатру «Планета», так само над іншими стратегічними документами, ми так чи інакше будемо запитувати думку наших жителів громади і от хочемо бачити, наскільки це працює, наскільки працюють інструменти громадської участі.
У Хмельницькому обрали переможця конкурсу на кращий благоустрій. До участі запрошували підприємства, установи, організації, мешканців багатоквартирних та приватних будинків. Спочатку конкурсне журі мало визначити лідерів у трьох номінаціях. Однак через малу кількість заявок прийняли рішення оголосити переможця лише в одній – кращий благоустрій прилеглої території серед підприємств, установ та організацій. Перемогу здобула кав'ярня «Допіо», що на вулиці Зарічанська.
Я так думаю, що це в умовах війни і цього року на цей конкурс благоустрою подалося досить маленька кількість учасників і, можливо, навіть не по всіх категоріях. І тому комісією було прийнято рішення обирати переможця з тих поданих заявок, які були. І ним стала кав'ярня «Допіо». Чому саме вони? Тому що там зроблений гарний благоустрій прилеглої території, це елементи благоустрою, це зелені насадження, це сучасна бруківка. Категорії, які подаються зазвичай на цей конкурс, вони досить різні. Це і освітні заклади, і Приватні садиби і житлові будинки. Мета тут, звісно, одна, щоб наше місто ставало красивіше і гарніше, і розвивалось. Але, на мою думку, дуже важливо, щоб до цього долучався саме бізнес, тому що саме він має можливість робити це дуже гарно і якісно.
Вже найближчої суботи у Хмельницькому стартує проєкт «Поза часом». Відкриває його рок-гурт «Чумацький шлях». У приміщенні кінотеатру імені Шевченка музиканти дадуть безкоштовний концерт. У рамках проєкту для хмельничан та гостей міста кілька місцевих гуртів та камерний оркестр обласної філармонії підготували чотири альбоми, до яких увійшли відомі і маловідомі українські пісні ХХ століття. Всі презентації, а їх буде чотири, відбудуться у вигляді перформансів. Нагадаємо, проєкт «Поза часом» реалізовують за фінансової підтримки Українського культурного фонду.
чотирнадцятого вересня ми стартуємо презентацію першого альбому а, пісень ХХ століття від гурту «Чумацький шлях» в кінотеатрі імені Шевченка. Тому закликаємо усіх, є ще декілька днів, зареєструйтесь на цей крутий івент. У нас чотири альбома, ми залучили до цього проекту чотири хмельницьких гурти. Дует «Світло», гурт «Чумацький шлях», кавер-бенд «Грейс» і джазовий колектив «Free Jam». А всі вони обрали певні, певний репертуар, який вони переосмислили, усучаснили і в власній інтерпретації будуть його подавати на презентаціях цих альбомів. Далі ці, ці треки ми заливаємо на всі музичні платформи, і там Spotify, Apple Music, і інші, і всі зможуть цю музику слухати.
Сяйво творіння – виставку робіт двох майстринь декоративно-прикладного мистецтва із такою назвою презентували сьогодні у Хмельницькому. Ганна Єрменчук-Гручман вперше представила свої рукотвори тридцять років тому, а для Оксани Баландюк це перша персональна виставка. Обидві мисткині з Волочиська. Оксана Баландюк створює вироби зі шкіри, а Ганна Єрменчук-Гручман декорує кераміку та пише картини у жанровому малярстві. Сяйво творіння бачила і наша знімальна група.
У кожній картині маленька історія життя. Перша написана десятки років тому «Птаха» Ганни Єрменчук-Гручман нині на виставці «Сяйво творіння». Як і картина, створена на тринадцятиріччя сина із деревом життя у центрі. Поруч роботи її учнів, випускників Волочиської дитячої школи мистецтв.
Я маю надію, що я теж легеньке-легеньке тепло дарую своїм учням, і колись вони так само комусь передадуть свої знання і вміння. Хочу принести, щоб люди цінували кожну мить і добро, цінували свою мову, цінували свою культуру.
Любили, пам'ятали тих, хто коло нас, своїх батьків, не стидалися. Роботи – це кожна мить, яка була для нас щастям.
Ганна Ярменчук-Гручман вперше представила свої рукотвори, кераміку і картини у жанровому малярстві тридцять років тому. Для Оксани Баландюк, інженерки машинобудівного заводу, це перша персональна виставка у стінах обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Вона створює вироби зі шкіри і декорує їх вишивкою та аплікацією. Таких майстрів на Хмельниччині залишилося небагато.
З шкірою я вже працюю сімнадцять років вже. Я закінчила Косівський інститут, він зараз Львівської академії. Мені воно подобається. От з якогось такого невеличкого шматка шкіри от зробити щось таке дійсно хороше, гарне. Всі роботи мають сяяти, всі мають бачити, всі мають використовувати їх.
Обидві майстрині з Волочиська і є учасницями студії «Рукотвори». Пані Ганна нещодавно стала стипендіаткою обласної військової адміністрації за свій внесок у розвиток українського мистецтва.
Це стиль народного малярства, той вид нематеріальної культурної спадщини, який ми відроджуємо на сьогодні. Це не сучасна художня арт-презентація, це саме, худо-, саме так, як на, малювали колись наші бабусі, дідусі, наші предки.
На відкриття виставки завітали колеги та знайомі майстринь. Переможниця всеукраїнського конкурсу «Код нації» Софія Грицькова виготовляє ляльки-мотанки.
Зараз в такий важкий час ми робимо благодійні акції такі, продаємо ці ляльки. Дуже важливо показувати молоді нашу культуру, спадщину.
Кожна робота має свій зміст, своє пояснення, свій характер, свій настрій. І можна так сказати, що кожна робота по-своєму є особлива. І коли дивишся на роботу, то дуже цікаво, що автор туди вкладав, який зміст, про що йде мова. Ну, особисто мені дуже тут декілька картин сподобалося.
Дві роботи майстринь стали частиною благодійного проєкту. Невдовзі у центрі планують влаштувати аукціон, а кошти від продажу спрямувати на підтримку захисників. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Піднятися на вершину свободи запрошують хмельничан. Перегони вгору традиційно відбуватимуться на велосипедах. Дистанція чотириста вісімдесят метрів. Для юних учасників, а саме з десяти до тринадцятирічного віку, вона складатиме сто п'ятдесят метрів. Вершина свободи – це гонка із окремим груповим стартом, а саме по п'ять-вісім осіб у заїзді. Реєстрація вже розпочалась і відбувається на сайті «Подільська сотка». Захід благодійний. Старт в неділю п'ятнадцятого вересня о десятій.
Цьогоріч, так як і минулого року, цей захід є благодійним. До організації долучилось управління молоді та спорту, громадська організація «Критична маса» та дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири. Будемо співпрацювати з волонтерами Поділля, та всі кошти будуть їм надані на закупівлю дронів. Це є вулиця Свободи, тому і відповідно і назва є «Вершина Свободи».
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.